Всі слабонервні, падайте в обморок або тікайте. Найбільша оса Європи до нас сьогодні попала на виноградник, залетіла. Скалія гігант називається це страховисько. Ну, малий назвав його Валера. Ну, Валера так Валера. Якщо ви бачите от таке, не тікайте, воно абсолютно не шкідливе для людини. А, почти, шутка. Їсть воно на великих квіточках просто пильцу. От такі, не перепутайте, звісно ж, з шершнем, то що шершень він похожий просто на осу. А оце от таке страховисько, клешні у нього, зуби такі здорові, жала фактично немає. Жало там є, воно використовується ним тільки один раз за життя, те жало. Воно знаходить в перегнойній кучі лічинку жука цього, як його? Носорога. Потім воно відкладує одне, по-моєму, яйце, може й два, але одне, по-моєму, яйце взагалі вона відкладує. І це яйце вилуплюється в маленьку лічинку, всередині лічинки жука носорога. І там воно його цілий рік їсть, окуклюється, і весною вилазить така сама оса із огризків жука носорога. А це приблизно така історія. Зараз ми покажемо вам, як воно залазить в оту норку. Зараз хоп-хоп-хоп-хоп, бистренько. Тут, звісно, воно не окуклиться, того що з переляку не побачило, я вже його заганяв, того що тут воно е, он, раз, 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 раз. Е, бо там жука носорога лічинки немає. Воно може знайти і другу, другу лічинку, але поки буде жити в ставчику.